Весь ваш оцей урбанізм зводиться до однієї кінцевої мети. І це, звісно ж, комфортні умови для кожного містянина. Але величезний ресурс витрачається й на відчуття щастя кожного містянина. Це, до речі, і є основним критерієм оцінки якості міста. Автомобілізація і висотки, звісно ж, неефективні та нераціональні, але що ще важливо, вони дуже погано впливають на наш психологічний стан. Наприклад, люди, що живуть на поверхах вищих за десятих, мають значно вищий ризик отримати депресію. В нашому житті предостатньо негативних тригерів, так ще й наші міста не побудовані для комфорту людей, на жаль, досі. Тож я від себе скажу, що дуже важливо в такі моменти дбати про свій психологічний стан самостійно. І якщо ви потребуєте психолога, то я раджу вам платформу, на якій я сама знайшла свого, і це платформа «Розмова». Їхні спеціалісти допоможуть вам з будь-яким запитом. А з моїм персональним промокодом ви отримаєте знижку 20% на першу сесію.